Тим часом росіяни тридцять дев'ять разів атакували позиції сил оборони на Покровському напрямку. Це інформація від Генштабу Збройних сил. Бої точилися поблизу Нового, Шахового, Новопавлівки та Червоного Лиману. Також ворог намагався атакувати біля Родинського, Мирнограду, Котлиного, Удачного і Молодецького.
З нами на прямому зв'язку Володимир Назаренко, майор, заступник командира четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії. Володимире, вітаємо.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого включення.
Ми знаємо, що ви Нацгвардія, але все одно вітаємо вас з Днем Збройних сил України, тому що, знаєте, Збройні сили зараз це як узагальнена назва, власне, для всіх оборонців. І дякуємо вам за службу.
Хотів би приєднатися до ваших вітань, до своїх побратимів. Дійсно, Сили оборони – це єдиний зараз фронт. Ми стоїмо в, фактично в одній, в одній смузі, в одній лінії. І дуже, дуже приємно е, також за можливість передати вітання всім братам по зброї, братам по фронту. Е, для нас це важливо і, ну, також це просто честь і можливість вкотре привітати тисячі і тисячі найкращих чоловіків і пам'ятати про героїв, які борються і боролися, і будуть боротися за майбутнє нашої української держави і нашого народу.
Дякуємо вам за ці слова. Ну, до слова, ми знаємо жінок, до речі, які в Збройних силах України знаходяться. Це на додачу. Це не суперечить, це на додачу. Та? Е, Володимире, ну, слухайте, в такий день, я думаю, що має добре нам піти збір. Зараз побачимо як, але е, я просто стартову річ скажу. триста шістдесят тисяч гривень вже зібрано, але до, до закриття збору бракує ще понад половину е, суми. На що нині збираємо?
Дійсно, це наша бригада, четверта бригада Нацгвардії «Рубіж» збирає зараз на системи радіоелектронної боротьби, яких як боєприпасів, які техніки, які боєприп... ну, і зброї багато не буває. РЕБи завжди потрібні, адже, зокрема, і на Покровському напрямку ворог постійно експериментує і з частотами до ударних Б П Л А, тих самих F P V-дронів, частотами передачі відео, частотами керування тощо. Тобто постійно йде розвиток технологій, тому систем РЕБів забагато не буває. Чим більше радіоелектронних перешкод, тим більше шансів, що ворожий Б П Л А, ворожий ударний дрон не досягне тої цілі і у ворожого пілота не буде зв'язку з, власне, з цією пекельною безпілотною системою.
Долучайтесь, будь ласка, до збору, скануйте або за номером картки, як вам зручніше. Зараз це дуже важливо, і ми будемо вдячні за кожну копійку. Володимир, давайте поговоримо про ситуацію на Покровському напрямку, як вона вам зараз виглядає зсередини, звідти.
На жаль, ситуація мало чим змінюється, тому що темп надзвичайно великий. Протягом не те, що останніх днів, останніх там місяців ворог зберігає той темп, той накал, який він взяв іще там на початку весни, весною, літом, в кінці літа, на початку осені. Тобто це в основному тиск малими піхотними групами, одноразовими такими м'ясні штурми, які він зберігає, ледве не конвейерні атаки по натоптаним стежкам, по натоптаним посадкам, лісам, там якимось зеленкам, ну, колишнім зеленкам, зараз вже немає такої, але ті самі стежки лишилися, і ворог пробує просочуватися далі і далі. Такого розуміння, як лінія фронту на четвертому році війни в умовах розвитку технологій немає. Є зона, так звана кіл-зона, як заявляють багато експертів, зона активного ведення бойових дій. І в цих умовах ми розуміємо, що чим раніше виявили супротивника, оцю от одноразову групу орків, тим більше шансів, що вона не дійде. І зведення Генерального штабу про це говорить. Десятки і десятки боєзіткнень, зокрема на Покровському напрямку. І в більшості випадків ці всі боєзіткнення закінчуються тим, що ворогу не вдається просунутися. На жаль, якщо і є десь поодинокі просування, то вони даються ворогу надзвичайно великою ціною, ціною надзвичайно великих втрат. І в цих умовах сили оборони ведуть динамічну оборону з метою того, щоб зберегти ну, найвищою цінністю це життя кожного українського героя, кожного українського військового, і нанести якомога більше втрати ворогу, щоб він далі не міг, не мав тих ресурсів. Я сподіваюся, рано чи пізно навіть, як, ну, здається, безмежні ресурси в живій силі у ворога, вони рано чи пізно нам мають закінчитися.
Накопичення живої сили ворога на Покровському напрямку, я тут говорю не лише про саме місто, але й в цілому про агломерацію. Як це виглядає станом на зараз, чи вони надалі продовжують накопичувати е, живу силу?
У них є, на жаль, можливість оперативно поповнювати втрати, тобто це означає те, що десь у них по тилам є резерви, які вони собі виділили, які вони собі поповнюють, десь на якихось е, далеких місцях накопичення, десь на якихось полігонах, але, на жаль, вони щодня, оці, от, ну, повторюсь, групи по два, по три, по чотири, інколи по п'ять, там, по сім, по десять, постійно, постійно, знаєте, як е, ті мурав'ї постійно з бліндажа в бліндажа ідуть, ідуть, ідуть пішки, е, по стежкам, вони самі не розуміють навіть, куди йдуть. Ворог, е, скажімо так, керує різними способами, е, передає, як їм туди йти, по різним орієнтирам, і пробує, знову ж таки, ну, доходити до умовної лінії розмежування.
І з цієї лінії, знову ж таки, накопичуючись по норам, там, по бліндажам, по якимось укриттям, по підвалам, по погребам, е, далі продовжують пробувати просочуватися. В більшості випадків у ворога це не вдається. Це все, ці всі рухи супротивника супроводжуються е, перевагою в кількості боєприпасів до артилерії, величезною кількістю дронів різного роду, тобто дрони-розвідники, ударні Б П Л А, ті самі мавіки, які постійно ну, моніторять. Ну і знову ж таки, сучасна війна – це постійний, скажімо так, жужжання пропелерів різного роду дронів в небі, навіть взимку, навіть в поганих польотних умовах, все одно ворог пробує, знову ж таки, злітати, літати і контролювати. І знову ж таки, ну, логістика і для сил оборони, і для ворога це є певним викликом на четвертому році війни, знову ж таки, через активність різного роду безпілотних систем.
Що у вас там зараз з погодою? Чи припинили росіяни перекидати сили? Кілька тижнів тому були відео, як вони під покривом туману це роблять. А як зараз?
Ну, знову ж таки, на Донбасі кінець осені, початок зими – це завжди сезон туманів. В туманах надзвичайно складно, тобто це є ускладнена видимість. Я не скажу, що вона неможлива. Це ускладнена видимість. Є різні технології, які дозволяють все ж таки її покращувати, все одно моніторити, тобто сказати, що повністю нічого не літає, нічого не видно, це не так. Все одно є способи спостереження. І, ну, знову ж таки, чи ворог, очевидно, що він користується поганими польотними умовами. Очевидно, що ворог постійно проводить накопичення, тобто йому набагато легше, скажімо так, ці самі одноразові групи накопичувати в поганій видимості, тому що очевидно, що для ворога це менші втрати в тих самих пересуваннях і накопиченнях. Але, знову ж таки, сили оборони розуміють основні комунікації, основні логістичні шляхи, і так чи інакше при виявленні супротивника він відпрацьовується, по ньому наноситься ураження, і противник продовжує нести втрати, особливо, знову ж таки, повторюсь, в спробах штурмувати, в спробах просуватися в тих боєзіткненнях, які відбуваються.
Світловий день, очевидно, він зараз менше і до кінця грудня буде зменшуватись, але як це відбувається, по-перше, на вашій діяльності, бо це питання дронів, це питання, наскільки я розумію, теж і активності використання ребів, ну бо якщо видимість погана, то реби необхідно вмикати і обов'язково вони мають працювати поза видимістю, скажімо так, але це так само, з того, що я розумію, відбувається і е, на поведінці росіян, правда?
Ну, власне, сучасні технології На світловий день, ну, скажімо так, сучасні технології ведення війни і ті самі мавіки, вони літають однаково що вдень, що вночі. Дійсно, на видимість впливає, як уже ми сказали, погодні умови, такі як туман, дощ, але ну, теж вони повністю не вимикають. Тобто ми не стаємо сліп... Сили оборони не стають сліпи за жодного випадку. Це по-перше. По-друге, як впливають морози і як впливає грудень, ну, це набагато складніші побутові умови, тому що те, що я пам'ятаю навіть з чотирнадцятого року, в перервах між бойовими, бойовими зіткненнями, між тими самими контактами, перестрілками, артилерійськими дуелями, все інше, весь інший час для кожного військового це жахливі побутові умови в тій чи інший спосіб. І взимку включається ще, от, ну, знаєте, такий мороз, слякоть, дощі, які ускладняють побутові умови для кожного військового, який знаходиться на нулі. І знову, ну, в цьому є певна складність.
Ну, зараз ми можемо зігріти, якщо не рукавицями і шкарпетками, то хоча б допомігши збору на реби. І тоді хлопцям і дівчатам, як поправляє Олег, стане трохи легше і менше того жужжання буде, дзищання у повітрі. Якщо говорити загалом про зимні умови, чи можливо застосовувати наземні роботизовані комплекси? Про них менше говорять, ніж про дрони, наскільки я розумію, ця технологія ще в процесі якось дороблювання, дотягування до якихось стандартів. У вас вони є?
Дійсно, у нас в бригаді вони застосовуються. Неодноразово наземні ен ер ка, наземні дрони, вони рятували життя. Тобто основна задача – це, найголовніша задача – це евакуація поранених. Тобто, як я вже повторюю, сил, для сил оборони найбільшим пріоритетом це є збереження життя кожного українського героя. Також ен ер ка, роботи ен ер ка, вони в дечому замінюють собою ту саму логістику. І неодноразово були відео, там, де підірвані якісь роботи. А суть в тому, що якщо це був би не робот, а був би це пікап чи якийсь бронеавтомобіль, то був би, піді-, на жаль, міг на цій світлині бути підірваний разом з водієм. Тому це однозначно застосування цих систем, це є збереження життя як і водіїв, так і евакуація поранених, це є логістика, це є доставка, це є технології, які теж мають розвиватися, вони активно розвиваються. І знову ж таки, на четвертому році війни логістика – це є одним з тих викликів, ну, які вирішуються в тому числі технологіями. Ворог намагається постійно боротися, застосовувати ударні Б П Л А. Саме тому, от, власне, і цей збір нашої бригади, четвертої бригади «Рубіж». Подяка кожному українцю, який донатить, подяка вам за те, що анонсуєте збір. Для нас це важливо, надзвичайно важливо. І Важливо продовжувати підтримувати сили оборони на четвертому році війни, тому що ми розуміємо, що ворог набагато ресурсніший, у нього набагато більше можливостей, кількісних можливостей, і в цих умовах е, перемагати ворога можна лише єдністю, е, завзяттям, е, тим, що витривалістю і тим, що ми можемо все ж таки показувати дива як один єдиний український народ. Тому, відповідаючи на ваше запитання, наземні дрони, так, так само як і повітряні дрони, активно розвиваються. Це є активні технології, які дуже сильно допомагають силам оборони берегти життя і перемагати ворога технологіями, хитрістю, вміннями і навичками.
І ми вам дякуємо.
Спасибі.
Так, дякуємо за те, що знайшли час і за те, що робите. Володимир НАЗАРЕНКО, так, майор, заступник командира четвертого батальйону «Сила Свободи», це четверта бригада «Рубіж» Національної гвардії України.
Дякую велике.